Я знала, що ти прийдеш.
Це ви по картах бачили?
Ти що, пизданута, ти сама мені вчора набрала. Так, на кого гадаємо?
На Олега.
Завдяки таким Олегам я скоро на нову квартиру назбираю. <clears throat> е, на Олега, значить, так?
Що зараз робить Олег?
Хм. Бачу собаку в кущах.
Ого, собаку вигулює?
Ага, закладку шукає.
Ого, точно мій. А в нього одна жінка?
Ні, не бачу. Бачу одразу трьох. Саша сусідка, Лілька, курва і Сашка дев'яносто шістдесят дев'яносто. Ну, не парся, це, мабуть, його тьотя, сестра і бабуся.
Всесвіт, пошли нам знак, раптом він виправиться. Це що, духи?
Ні, блядь, це діти сусідки замахали під вікнами лазити. Ану, пішли звідси!
Про що він зараз думає?
Хм, дивно. Бачу в горах котедж і щось пов'язане зі світлом, якесь сонце.
Він хоче відвести мене на відпочинок в Карпати?
Та, на Кульпарківську максимум. Ну, я тобі скажу, перспективний хлопчина. От хоче електростанції в тому котеджі ставити, слухай. Буде файний господар.
Сонячні електростанції?
У мене от клієнт займається сонячними електростанціями, і вони якраз виїжджають на віддалені об'єкти. Я тобі, мала, так по секрету скажу. Я тобі дам контакти цього мого знайомого, а ти вже там з ним спишешся. Твій Олежик буде на гачку.
О, супер, дякую.
Це компанія «Правильне електроживлення». Вони, до речі, в Тіктоці класний контент знімають. Можеш на них підписатися.